Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про ненависть до українців в Польщі, хто це пропагує, як це може змінитися найближчим часом і хто має бути відповідальний за погіршення відношення всередині Польщі до українців, які проживають тут. Отже, дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить лайки, хто підписується на канал. Це дуже сильно допомагає боротись з російськими ботами, тож вдячний кожному своєму постійному глядачеві. Також перед тим, як ми почнемо, хотів би нагадати вам за нашого постійного партнера. Це справді надійний мобільний додаток для міжнародного переказу коштів з будь-якої країни Європи в Україну на карту будь-якого українського банку. Він називається TransferGo. Багато хто з вас вже про нього чув, багато хто з вас ним користується вже багато років. Якщо у вас його досі немає, ви можете його завантажити за посиланням в описі під цим відео. Також за кожного запрошеного свого друга ви отримуєте суму в розмірі двадцять два євро після того, як ваш друг зробить після реєстрації переказ з Європи в Україну. Тож реєструйтеся, завантажуйте додаток і ставайте ближчими до своїх рідних в Україні. Тепер давайте, друзі, перейдемо до нашої теми. Що стосується оцієї ненависті до українців в Польщі, в себе на каналі я піднімав питання і я не міг на них знайти якоїсь чіткої відповіді. По-перше, чому е, поляки постійно думають про те, що українці сидять тут в них на шиях, якщо е, такого немає, якщо українці насправді працюють, більшість українців в Польщі працює, тут немає серйозних якихось виплат, на які можна жити і щось там і, і добре жити. Кожен, хто хоче жити плюс-мінус нормально, знімати якесь там житло, забезпечувати своїх дітей, їсти хоча б декілька разів на день. Для цього потрібно працювати, тому як та соціальна допомога, яку тут надають, вона її може хватити там, не знаю, на декілька днів, можливо, на тиждень. Якщо не працювати, то взагалі про такі речі, як оренда житла, навіть і не йдеться. Тому давайте будемо говорити чесно, українці в Польщі працюють, українців в Польщі не вистачає. І якщо українці і надалі будуть виїжджати з Польщі, то тут економічна ситуація буде тільки погіршуватись. Багато хто, в тому числі і серед українців, які сидять в Україні, думають, що тут в Польщі нашим людям щось виплачують, що тут українці забирають роботу в поляків. Але при цьому нагадаю, що в Польщі катастрофічно не вистачає робочих рук, і фірми готові платити, оці рекрутаційні фірми, вони готові платити величезні просто кошти за кожну зрекрутовану людину.
Польські підприємці вже б'ють на сполох, ми також про це говорили в минулих відео, про те, що вони хочуть, щоб польська влада прийняла рішення про продовження тимчасового захисту для українців до березня двадцять п'ятого року. Бо зараз, в такий період невизначеності, коли в Польщі там змінюється влада, незрозуміло, що буде з українцями, вони все частіше і частіше приймають рішення переїжджати в Німеччину, яка продовжила це перебування, або в інші країни Європейського Союзу, або навіть за його межі, тому як вони мають набагато стабільнішу, скажімо так, думку на рахунок українців і на рахунок майбутнього українців. Тому польські підприємці б'ють на сполох, вони як ніхто знають, що без українців добра половина підприємств або будуть змушені скорочувати свої виробництва, або просто зачинятися, бо не буде кому працювати. Поляків не вистачає, поляки точно так само виїжджають за кордон на заробітки, де до них точно так само відносяться, як і до українців на території Польщі. І це є справді досить серйозною проблемою, тому в питанні того, що українці сидять в когось в Польщі на шиї, або що українці тут сидять на виплатах, або що через українців тут висока інфляція, це все видумки, і це видумки я особисто для себе зрозумів, це моя суб'єктивна думка, це були видумки польської влади, яка от була, власне, до цих парламентських виборів, і ми зараз про це також поговоримо. Власне, і я вже відповів сам на своє питання. Ми зараз про це також поговоримо, чому жоден офіційний представник польської влади ні разу не сказав про те, що українці допомагають польській економіці, допомагають їй триматись на плаву і допомагають не підвищувати, скажімо так, допомагають не допустити підвищення рівня інфляції до якихось там шалених темпів. По, по, по питанню, власне, по тому, що українці на шиї не сидять, а працюють, сплачують податки до ЗУСу, і з яких потім фінансуються польські пенсіонери, польські різні програми для поляків і для українців також частково і так далі. Це ми розібрали. Тепер до питання, хто розпалював ненависть до українців в Польщі і чому польська влада не говорила нічого хорошого про біженців, тільки говорила, що вони їм допомагають. Трохи побувши в Польщі, я спілкувався дуже багато з різними поляками, і ситуація виглядає наступним чином. На офіційних там польських телеканалах, на тій самій телевізії польській, яка повністю там фінансувалась і була підконтрольна правлячій партії «Право і справедливість», постійно в будь-якій ситуації, коли йшлась справа в останні два роки про інфляцію, про підвищення податків, про зниження рівня життя і так далі, Вони постійно прикривалися війною в Україні, вони постійно говорили, що це все через війну в Україні, відповідно і через українців, і відповідно через те, що Польща такі молодці прийняли до себе якомога більше українців, через це всі проблеми. Вони забули сказати про е, свою провальну реформу, яка називалася «Польський лад», через яку е, величезна кількість поляків втратили значну частину своєї заробітної плати після цих перерахунків. Вони е, прикривалися українцями і спирали на українців всі свої е, неправильні рішення, тобто ніхто ніколи з ПІСу не брав на себе відповідальність за свої діяння. Це все останні два роки від початку війни, власне, скидалося на українців і е, тим чи іншим чином. І так само, якщо ми говоримо про партію «Конфедерація», яка є відверто антиукраїнською, після закінчення цих парламентських виборів ми побачили, що «Право і справедливість» та «Конфедерація» були заодно, тобто і вони навіть там пробували домовитись про створення власної коаліції для того, щоб залишитись при владі. При тому, що якби офіційно польська влада говорила про те, що ми підтримуємо Україну, Конфедерація відкрито говорила, що українці нам не друзі, українців всіх треба вигнати і треба ще їм виписати, виставити рахунок за нашу допомогу їм. Після цього ми побачили, що оця конфедерація – це, власне, є просто сателіт правлячої партії, яка допомагала їм додатково збирати голоси, бо електорат і ті люди, які голосували і за одну, і за другу партію, це є приблизно ті самі люди. Це є люди переважно сільської місцевості, це є аграрії, це є люди малозабезпечені, це є пенсіонери. І, власне, це ті категорії, які на цих парламентських виборах голосували і за Конфедерацію, і за ПІС. І для мене вже чітко є зрозуміло, що Конфедерація була створена для того, щоб можна було відкрито, скажімо так, грати на антиукраїнських настроях і збирати таким чином електорат. На щастя, в них цього не вийшло. Я за останні два тижні дуже сильно змінив свою думку, і я надіюсь, що після того, як опозиція в, на чолі з Туском створить новий уряд, я надіюсь на те, що в Польщі буде повністю відновлено конституційний лад. Я надіюсь на те, що вони реформують свою судову систему і там будуть працювати справді професіонали, а не так, як зараз, що просто якщо ти є, якщо ти схильний до правлячої партії, то ти будеш там гарним суддєю. Так само я, я е, дуже надіюсь, що найближчим часом буде реформовано в них і е, прокуратуру, і їхні органи безпеки, і поліцію, і так далі. Тому, як, тому що в цих е, структурах е, вони не дуже сильно відрізняються від українських, якщо трошки по цьому, в цьому пожити і трошки, по, скажімо так, повзаємодіяти з ними. Тож дуже сильно надіюсь на Туска, дуже сильно надіюсь на їх обіцянки, дуже сильно надіюсь на е, покращення відношення до українців. Надіюсь, що новий уряд буде е, більш схильний і почне нарешті говорити про те, що українці допомагають Польщі, а не забирають тут щось в них і щось в них крадуть. І я думаю, що це дуже круто має повпливати на е, взаємовідносини і між Україною та Польщею, а також на е, якість життя кожного українця в Польщі. Свою думку з цього приводу, друзі, будь ласка, пишіть а, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.